Свято Миколая усі дітки чекають з нетерпінням. Ось і Марічка з Тарасиком теж готувалися до свята.
Чи ти вже поскладав свої іграшки?
Ні. А для чого?
Скоро прийде святий Миколай. Він може зачепитися за розкидані речі.
Ото смішно буде.
Вважай, братику, бо завтра замість подарунка знайдеш під подушечкою різочку.
Як тільки дітки солодко заснули, весь будиночок освітився дивним сяйвом, задзвеніли срібні дзвіночки. Де не взявся, прилетів ангелик.
Сплять, можна переказати Миколаю, щоб він уже сюди йшов.
Хі-хі-хі-хі-хі, он де іграшки порозкидані. Чи захоче він сюди йти?
Але ж у Тарасика таке добре серце.
Яке воно добре, він навіть листа написати забув. Ось покладу я йому свою найміцнішу різочку. Хі-хі-хі-хі-хі.
Зачекай, зачекай, невідомо, що ще може статись.
Щойно зникли ангелик з чортиком з будинку, як туди почали пробиратися наші звірята.
Пі-пі-пі, цікаво, чи довго ще нам чекати? Ква-ква-ква, не знаю.
Та тихо ви будьте, бо дітей.
О, хто тут?
Ми лісові звірята.
З нами трапилася цікава пригода.
Яка це?
Ми знайшли рукавичку.
Знаю, знаю я цю казку. Треба було залізти в неї і там жити. Ой, хто-хто в рукавичці живе.
Ква-ква. Ми теж так подумали спочатку ква-ква, але потім зрозуміли, що це рукавичка Святого Миколая. Ква-ква-ква-ква.
Ой, ми теж хотіли повернути рукавичку втрачену.
Побачили вашу хатку і подумали, що ви допоможете це зробити.
Але цим я не можу вам допомогти.
Тобі краще знати, як у дім Миколая закликати.
Так, я знаю, але потрібно спочатку іграшки прибрати.
А ми тобі допоможемо.
Задзвенів срібним дзвоником, прилетів до нього.
Тарасику, побачив святий Миколай, яким ти став гарним хлопчиком, як ти все поприбирав в своєму дому, і вже поспішає до тебе. Хі-хі-хі, знов невдача. І як хлопчик Тарасик міг так швидко стати гарним? Я цілий рік його до зла намовляв. Доведеться різочку іншому хлопчику віднести.
Нема чого чортику серед чемних діток робити. Він і утік геть. А сяйво в кімнаті стало таке яскраве, що Тарасик з сестричкою і всі звірята аж замружилися. Коли глядь, а це святий Миколай до них завітав.
Дізнався я, що тут живуть чемні дітки, братик з сестричкою, Марійка та Тарасик, і прийшов.
Який Тарасик молодець, все-таки закликав святого Миколая.
Очі Миколая, ква-ква-ква. Ми дуже хотіли тебе зустріти, ква-ква-ква-ква.
Знайшли ми твою рукавичку, яку завірюха в нашому лісі кинула.
Ми подумали, святий Миколаю, що тобі вона пригодиться, і принесли аж сюди, щоб тобі повернути.
Дякую вам, звірята. Пощипав мене добряче мороз за руку. Тепер буде тепло. Але ще більше мене зігріває ваша доброта і любов. Це найкращий подарунок на мої іменини. А зараз наставляйте долоньки. Час подаруночки вам роздавати.
І святий Миколай почав виймати з мішка більші та менші подаруночки. Тарасик і Марійка дістали цікаві книжечки та солодощі. Мишка – великий шматок сиру, жабка – теплу ковдру, щоб не мерзли ніжки, а зайчик – в'язку солодкої моркви, а лисичка – яскраву руденьку шубку. Чемно подякувавши Миколаю, всі попрощалися і кожен почимчикував до своєї хатинки. Ось така пригода сталася в ніч на святого Миколая.